Метушня та розваги у читальні. В рамках бібліофестивалю на Великій Перспективній в бібліотеці імені Чижевського і справді відмовились від тиші. Там провели безліч майстер-класів для користувачів різного віку. Для наймолодших – малюнки на асфальті, розвиваючі забавки та три де-ігри. Для доросліших – майстер-класи з квілінгу та орігамі. Також усіх охочих тут розмальовували. Найбільше бодіарт зацікавив молодь. Перехожі зупинялися біля виставки металевих скульптур та презентацій книжкових виставок. Окрім того, кожен міг долучитися до створення спільної вишиванки-мальованки. А в одному з залів зібрали експонати різних періодів еволюції книги.
Це друкована книга, друкована червоною і чорною фарбою, які були на той час, ну, найбільш поширеними. Дуже гарні рослинні орнаменти, заставки, ініціали дуже гарні. От можна тут звернути увагу на дуже гарні гравюри в цій книзі. Еволюція до сьогоднішньої, на сьогоднішній день вона доходить і аж до е, айпаду.
Якщо ти знаєш, що нашому сучаснику, чи дитині, чи молодій людині, чи людині поважного віку цікаво, наприклад, читати з айпеду, то бібліотека має бути попереду і мати цей айпед, і вчити людей цим користуватися, і знати, як це зробити цікаво. Тобто тут треба думати про те, що разом з розвитком суспільства і місцевої громади треба знати, що потрібно цій громаді, і відповідати на її запити.